Ми вміємо працювати.
Ми любимо готувати.
Ми вміємо перемагати.
Первомайський професійний ліцей. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року ми готуємо спеціалістів робітничих професій. До нашого ліцею вступає молодь Первомайщини і випускники навчальних закладів інших районів Харківської області. Наша увага – пильності. Автомобілісти, тракторист-машиніст сільськогосподарської техніки та водії першого, другого, третього класів. На практиці завжди поряд досвідчений інструктор. Він пояснить, допоможе і убезпечить. Наша увага – точності. Спеціалісти зі зварювальних робіт. Навчаємо електрогазозварників, електрозварників на автоматичних та напівавтоматичних машинах. З нашими студентами працюють висококласні майстри.
У нас трехгодичная форма обучения, то бишь это первый, второй и третий курс и группы технического обучения. На нашу специальность приходит очень много э, желающих. Наша специальность востребована. Каждый год мы фактически выпускаем пятьдесят человек уже дипломированных электрогазосварщиков и э, на автоматических, полуавтоматических машинах. А вообще на нашу специальность приходит до ста человек.
Наша увага вправності – кухар-кондитер. Найсмачніші практичні курси дозволяють вивчити кулінарію від А до Я. Здобуваємо знання якісно і зі смаком.
Ми готуємо висококваліфікованих робітників з професії кухар-кондитер на базі дев'яти класів з повною середньою освітою. За період навчання учні оволодівають майстерно готувати страви та кондитерські вироби. Після закінчення нашого ліцею учні мають можливість навчатися у вищих навчальних закладах. Запрошуємо вас до нас на навчання.
А ще ми готуємо спеціалістів сільського господарства, сфери промислового обслуговування. Ми знаємо, як навчити, щоб в майбутньому наші спеціалісти були витребуваними. Окрім професій, учні здобувають і середню освіту. Навчання безкоштовне. Потреба у житлі забезпечується комфортним гуртожитком, який може розмістити двісті сорок ліцеїстів. Ліцеїсти зайняті справою і під час свого дозвілля. Їм є де з користю для себе відпочити або поглибити свої знання. Ліцей має чисельні спортивні нагороди на всеукраїнському та обласному рівнях. Богатирські ігри та козацькі розваги, що стали традиційними, залучають молодь до справжніх чоловічих змагань. В них свою силу і вміння показують також і дівчата. Творчі здібності ліцеїстів розкриті в яскравих постановах. Ми вміємо показати себе, ми знаємо, як показати себе.
И снова солнце закат я вижу Собой и не орет наш комбат, и не зовет идти в бой. Я вырезаю ножом на деревянном бруске имя твое. Мы с пацанами сидим на рыхлой черной земле и вспоминаем друзей, павших на этой войне, и думаем об одном, что у кого-то из нас будет пуля в виске.
Досвід набувається роками, фаховість набувається знаннями. Перемога над складними завданнями виховує міць, силу і віру в себе. Щороку ліцей випускає близько двохсот спеціалістів. Вони – нові герої сучасного світу, професійні, освічені, впевнені. Працюємо з запалом, вивчаємо з душею.